Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні! Патрон, не лякай свиней. Слава нашим захисникам. Маємо ще один вихідний, маємо ще одну неділю. Ну і в неділю наче менше трошечки дзвінків і тої роботи, яку я не можу назвати роботою, тому що то не робота, а організація більш-менш тих всіх моментів, які потрібні сьогодні, це підтримка наших захисників. Дякую зранку до вечора кожному небайдужому за те, що підтримуєте мене. Ну а ми працюємо, працюємо по старій накатаній схемі. Ну а на даний момент ще знаходжуся там, завдяки чому я вийшов на цей YouTube. О, це свинарство моє. О, яке б воно не є, але воно є моє. Тобто свині ніде не ділися, вони є. Зараз у нас ранок, справляємося по господарству. Годуємо, понасипали їсти, зараз будемо справлятися по господарству. Такий у нас бардак після ночі. Вбираємо зранку і ввечері, тобто два рази на неділю, два рази на день. Працюють витяжки. Ну, буває, там задають запитання, що робити, як ви робите. Ну, ми робимо так. Для того, щоб мінімалізувати запахи, це чисте приміщення, щоб було чистенько. Тобто, а для того, щоб було чистенько, приходиться трошечки прикладати зусилля. Тобто, зранку і ввечері ми чистимо, так що у нас щільових полів немає. Обичні бетонні уклонні поли.
От, ліпили з того, що було. Ну, хто дивиться мій канал, ми розпочинали із хламу. Цей сарай зліплений із мусорників, о, так сказати, з підсобних матеріалів, зліплений за чотири рази. Тільки оця частина, оця частина вже остання доліплена, вона вже доліплена, так сказати, вже після того, як вже почали трішечки щось заробляти е, на свинарстві. Ну, тут вже доска нова, ну, доски і там нові. Я маю на увазі, вже куплялися стовпчики, куплявся профнастіл на потолок, на кришу. От. А тут усе зліплене воно з хламу. Тобто з тих, так сказати, будівельних матеріалів, які попадали. Це теж була стіна, сюди ми додавали. Так що свинки у нас є, таранчук у нас є. Тут ось шестеро, семеро, ну, ось ще один кабанчик. І ось у нас рижики. Рижики вже реально потужні. Потужні. Ми їх залишаємо трошки на потом, наче вже й переростні. Краще, звісно, реалізовувати поросят. Ну, не такими, звісно, да? Ось сюди скалолази. Якщо подивитися на цю групу поросят і на цю групу поросят, да? Е, наша кучеряшка народила на пару днів пізніше, а тумбочка родила раніше. Але в тумбочки поросята худіші, і, але вони такі активні, це просто капець. Як пулі, воно, бачите, літають. Ну, вони підуть, підуть, вони вже під'їдають. Ці вже під'їдають. О, в них просто у тумбочки вона здорова, але молочність у неї слабша, у неї молока менше, і вони не такі, не такі квадлотні, да? Не такі квадлатні. Так що, може, будемо цю групу також поросят продавати. Я маю на увазі рижиків, оцих і цих, як вже виростуть. Ну, ми продаємо в два місяці. Там у мене є на продаж восьмеро поросят. Кому потрібно, можете написати мені в коментарі. Тому що люди там стукалися, дрюкалися, але на даний момент щось ніхто не телефонує. Треба освободити клітку. О, ці поросята вже не продаються. Тут у нас одні дівчата. Ні, кому може на свиноматку, можна буде вибрати свинку. Або з риженьких ми продавали, або із отих. Так. Е, дякуючи Олександру, тирса в мене є. Якщо є в мене такий підписник, який контролює ситуацію і каже: Серега, в тебе там залишилось п'ять мішків, тобто вже тирса у нас є. От. Це у нас ще рижики. Кабанці, вони в Африці кабанці полягали, не чхакай. Так що Життя продовжується, працюємо. Як годували, так і годуємо збалансованим комбікормом, використовуючи вітамінно-мінеральну добавку і використовуючи е, стандарт агро вже на протязі семи років. І основний інгредієнт – це соєва соняшникова макуха з білкової групи, ну а також зернові, кукурудза, ячмінь, пшениця. Тобто балансуємо і годуємо. Раніше був горох, гороху зараз немає. Так що нічого в нас не пустіє, свиней нас хватає, ростуть. Можу ще й вам підігнати, хто там переживає за нас. Зараз будемо вичищати, будемо підстеляти. І сьогодні у нас неділя, сьогодні дезінфекція. Також для того, щоб було більш-менш в сараї комфортніше, не тільки убираємо зранку і ввечері, ну а ще й кожну неділю робимо суху дезінфекцію. Воно де теж босякують, босякують. Ну ці теж активненькі, ну ці набагато більші. Це наша мазуха вреднюча, так як подивитися на неї, наче постійно за кнурями. Це наша каштанка, тобто все поки на місці. От. І Глорію також спарували, думали не парувати, ну ще один раз спарували, не було коли цим займатися, щоб її е, здавати. Ну, хай поки побуде. Так, а ці за ніч тут наробили, звісно, вирвані годи. Да? Це не в'єтнамці, друзі, це <laughs> чорні, це від Глорії поросята. Хто дивиться мої відосики. Так що оцю групу поросят, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок можемо реалізувати. Так що, в кого є бажання, можете написати мені в коментарях, тому що ті люди, які хотіли, не дзвонять, та я й не знаю їхнього номера телефону. Так що телефонуйте, приїжджайте, забирайте всіх, по ціні договоримося. Так що, отакі пацмани. Да? Поросюхи. Я не знаю, тут кабанчики, свинки. Так що, що є, то є. Так що працюємо далі. Треба вже готувати курничок, білити і з двадцять третього травня завозити бройлерочки. Так що такі поросята. Тут було у нас двоє подкидишів, вони поїхали до нашого Кольки Колія. Так що працюємо далі. Так що кажу Лесі Петрівні добрий день. Леся Петрівна хазяйнує в своєму міні-пер... міні-перепелятнику. Привіт. І підписчикам привіт. Е, так що хтось там писав за перепелині яйця на інкубацію, почала Леся Петрівна відбирати. Якщо що, пишіть мені на Viber, і я вам дам Лесі Петрівни номер. Набере, назбирає, якщо невелику кількість. Тому що скільки, скільки в день яєць зараз?
сорок штук десь можна одібрати. Так що малюйте мені на Viber, номер телефону є в описі. О, там де реквізити. Тобі ж нажимаєте більше і заходите до Шелудька. Так що Леся Петрівна назбирає. Так, хто там переживав за мою картоплю, яку я прикопав, не переживайте, таким непонятним, неправильним методом працюю вже не один рік. І закопавши, вона вже, бачите, вже вилізла знову наверх. Так що нарушили боки, нарушили боки, дали їй кисню, я так зрозумів, і вона почала рости ще швидше. Так що такий наш ранок в селі. Буду йти <laughs> вичищати, бо часу сьогодні хоч і неділя, але треба ще мотнутися, зустрітися ще з пару-тройку людьми. Все-таки підтримку нашим хлопцям ніхто не відміняв. Вони потребують нашої допомоги і треба трохи ще сьогодні помотатися. Ну, а це рання. Не знаю, який сорт, але посаджена саме пізніше, вискочила найбистріше. Чесник взагалі, як пшениця вже по коліна. І по поводу ячменю там мені хтось писав, що треба підкормити, тобі ж кинути селітру. Якщо так, ну це, я так розумію, треба під дощ, щоб його трошки підживити. Так що на цьому буде все. Побіг справлятися по господарству, невеличкий огляд вам зробив, показав, так що працюємо далі. Е, всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока.